1369. Це такий. Так, а ну ще давайте. Кіло 256. Це геркулес такий. Красавчик, да? Я скажу, нічим вони від бройлерів ніякої відміни нема. Це сьогодні 26 днів, вони десь кіло 200 должны важити по таблиці. І бройлери, і геркулеси однаково. Так, кіло 270. Ать. Ну, нормально. Я скажу, що не всі ж такі, є меншенькі. Ну, що мені меншенькі, я їх важити не буду меншенькі. Ну, в основному нормально, більша половина по нормі. Лампа сьогодні горить, бо на вулиці щось вітер такий.